Ще трохи, друзі. О, так, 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 нарешті. Ох, я доплив. Цілих два дні плив. Так, де ця пічка? Ох, ох, як тут тепло. Я так змерз. Їв, їв сире м'ясо. Добре, що я вбив вівцю та ще корівку вбив. Так, слухайте, друзі, я загубив вовчицю. Я не знаю, де вона. Я намагався її врятувати, а потім поплив за своїм плотом. Його віднесло дуже далеко. Я її, я ще б трохи і не доплив би взагалі. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Відкинувся де, десь у цьому океані. Що? Це вона ж? Вовчиця! Я зараз тебе врятую! Так, зараз, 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 зачекай! Я намагаюсь, куди ти на дно, давай швидесенько! Так, треба тебе пів... підштовхнути! О, так, так. Давай вистрибуй! Ох, як холодно! Так, ходімо сюди.
Ой, Красті, як добре, що ти... Як добре, що ти мене підібрав. Я чуть не захлинулась.
Слухай, я взагалі в шоці, як ти за мною поплила? Я, я вже в...
Як, як? На нюх.
Зачекай! Я ж повернувся за тобою, шукав тебе! Я вважав, що тебе БУГІМЕН вбив!
Не було тебе там. Як вбив? Він мене просто зупинив.
А так, добре, що ти взагалі жива! Так, а я взагалі-то хотів вже повертатися за тобою! Так.
Дуже довго ти за мною повертався.
Слухай, я не винний, що цей плот віднесло дуже далеко. Я два дні плив.
Ой, дай ще погрітися. Дай трошки висушити хвостика.
Та висушуй свій хвостик. Тут е, тепло, є їжа трохи, взагалі в нас є е, ось корівки, свині є.
Та не треба мені твої корівки і свині.
Слухай, так.
Я не знаю, я взагалі змогла відірватись від цього чудовиська чи ні.
Ну мені здається, що цей монстр, він не плаває взагалі, і він залишився десь там.
Я теж так вважаю. Ну, я...
Туди нам потрібна восьминіг дівчина.
Ти чуєш?
Я знаю, що вони десь там.
Ти теж це чуєш? Чи це в мене в голові вже?
М, добре.
Що?
Стій, це, це, це точно він, це точно БУГІМЕН.
Я не знаю. Зачекай.
А з ким це він?
Він сказав восьминіг дівчина! Тільки їй ще не вистачало.
Я не знаю, хто це така.
Так, зачекай, я нікого поки що не бачу.
Хто це така? Ти що, її знаєш?
Нам треба ховатися. А, слухай, так я її знаю, це дуже стара історія. Так, тобі потрібно сховатися. Швидше донизу стрибай.
О, знову ці підземні ходи.
М, Тут кажеш.
Чи під... Не підземні?
Так, тут. Я відчуваю їх. Я слідкував за цією вовчицею. Треба здійснити нашу умову.
Так, я ховаюсь, сиди там тихо. Так, друзі, я в холодильник заліз.
А ти де?
М, Ти казав, що вона десь тут.
Так, тут. Я плив за нею. Треба перевірити. Можливо, вони поплили на острів. Хоча не знаю.
М, Ти ж пам'ятаєш, КРАСТІ буде мій, а ти з'їш цю вовчицю.
Так, якщо б не наша умова та не твій човен, я би з'їх, з'їв би їх обох.
Ну, а тепер ти з'їш тільки вовчицю.
Добре, добре.
Так, друзі, вони поплили на острів. Ух, оце нам пощастило. Аго, вовчиця.
Ну що там, КРАСТІ?
Нам? Що, що? В них є умова. Вони домовились, що е, цей монстр тебе з'їсть.
Що?
А я... А я достану з цієї восьминіг дівчини.
Ні-ні-ні.
Нібито... й-
Я сама не дамся і тебе не віддам.
О, це мені подобається. А взагалі-то нам при... треба при... вигадати план, е, як е, взагалі захиститися від них. Так.
Так, і що, є вже ідеї?
Диви, там скриня якась плаває, не знаю. Зараз я її підберу.
Сам пливи, я тільки з води.
Так, слухай, так я сам попливу, сиди е, там, зараз я перевірю, що взагалі в неї є. Так, о! Нічого собі тут є! Колючий дріт!
Ну що там, що?
Міни! Слухай, тут дуже багато всього цікавого. Зараз я забираю все, що тут є. Так, погнали, друзі. Так, слухайте, це знадобиться. Можливо, це якийсь корабель е- було знищено, і ці обломки я знайшов. Так, я пливу до нас. Слухай, зараз ми зробимо оборону. Так, я тобі дам.
Так, і що там для оборони є?
Тут є міни, є колючий дріт, є... Та й все.
О, давай! Може, він в, ко- в колючці цій заплутається своїм мішком.
Тримай це тобі. Не знаю, диви, що знайшов.
Що? Це, це ти поклав?
Цього тут не було. Ні. Як я міг це зробити?
Тільки в руки не бери, просто зламай.
Так її треба викинути.
Ти бачив? Дивись.
Я відчуваю, що вони десь на тому плоті. На острові їх немає.
Там що, метеорит впав?
Згодна.
Так, впав метеорит, з'явилася якась
Це сто відсотків він повертається. Він так і попередній раз робив.
лялька. Слухай, так, це, мабуть, він викликає метеорити. Нам потрібно колючий дріт розташувати десь тут. Так, сюди, сюди.
Так, розташуй дріт і відходь, бо я тут поставлю ще міни.
Добре, став. Є, я зробив. Так, з цього боку ще зробимо. В мене закінчився колючий дріт. Головне нам не підірватися. Скільки ти тут мін розташувала?
Так. Так, щоб його розірвало, і її теж, щоб щупальця в неї повідпадали.
Так. Слухай, згоден з тобою. Слухай, я сподіваюся, що нам пощастить і вони сюди не припливуть. Так, я забираю все, що тут є, воно нам знадобиться.
А мені так не здається. Звідки ти взялась? Ану пішла геть звідси.
А, ай, ти що?
О, дивись!
Мене розірвало.
Її розірвало! Я ж казала, спрацює!
О, слухай, як вона тут опинилася?
Не знаю.
Ей, БУГІМЕН! Вони на плоту!
Ти чуєш її?
Я так і знала.
Її що, не розірвало?
Я не знаю. Мені здає...
Як вона ще жива?
здавалося, що... Диви, свинки всіх розірвало, вона, мабуть, вижила якимось чином. Так, вона зараз покликає Бугімена.
Вони там.
Так, що ж від нього зробити?
Добре. Зараз з'їм цю вовчицю. Вона, мабуть, дуже смачна. Обожнюю, коли вони бігають від мене.
Ага. Так, так. Я розцарапаю йому обличчя.
Слухай, я згоден з тобою, що ти можеш щось розцарапати, але цей мішок з лайном ти не розцарапаєш. Він дуже великий.
Думаєш, у мене є теж таємна зброя. Я можу ставати повністю вовком.
У, у, це круто, але як я теж... Так, годі! Так, що тут? О, я також можу на щось перетворитися. Зараз ми побачимо на щось.
А ти як?
Ось так! О, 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 о! Я перетворився на щось.
Ого? Кішка? Мяу. Ну, не знаю, чи це допоможе.
Зараз я перевірю.
Відьми, звідки вони тут?
Я не знаю! Відьми! Треба їх якось знищити. Так, я міну поставив.
Ану, пішли звідси.
Давай, вали, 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 вали. Так. О, підірвися. Є. Ось сюди поставив, все, ще поставив.
Ого, там все підривається, обережно.
Уа! Мене розірвало! Так.
М, Де ви є? Відьми, знайдіть мені КРАСТІ та цю вовчицю.
Це його рук діло.
Вони всіх знайдуть. Швидше туди. Я ж тобі казала, що вони там. Перевір, швидко.
Зараз я все зроблю.
Он він стоїть, дивись.
Мяу!
Він до нас пливе!
Мяу-мяу!
Надіюсь, він не залізе сюди.
Якщо ти мені збрехала,
То що ти зробиш?
побачиш.
Та задовбали ці відьми! Що їм потрібно? Агов, вовчиця, давай їх вбивати!
Зараз.
Швидесенько! Так, головне не спалитися.
Що? Кішка? Та вовк? А де КРАСТІ та вовчиця?
Можна я відірву йому щось?
Мяу! Не потрібно! Він спалить нас одразу!
Дивно, цих пасток тут не було. А це що ще таке? Треба перевірити. Хм. Аго, восьминіг, дівчина!
Як він туди втулився?
Я знаю, де вони ховалися.
Він же величезний, як він туди зміг залізти?
І де?
Там є підвал.
М, Охитрили нас. М, Значить, він з цією вовчицею бігає, а зі мною не хоче. Нічого, я її б'ю.
Ні, я її з'їм.
Так, слухай, нам пощастило!
Обережно відійди звідти.
Тепер нам ніде ховатися, тому що він зайшов на наш таємний бункер. Треба щось вигадати.
Значить, нам треба звідси плити просто.
О! Слухай, мене зілля вже не працює. Або я не знаю. Так, слухай, знаєш що? Нам потрібно побудувати оборону.
Так, то тоді і я перетворюсь.
Так, зараз, зараз, зараз. Я ставлю ці міни. Є, є, є.
Може, треба зробити якесь ще таємне логово, про те, про яке вони не знають.
Сподіваюсь, якщо... Слухай, можливо. Але як я, нам це зробити? Зачекай, в нас є якісь блоки. Так, диви, в нас є...
Так, і які?
Так, і зараз я тобі дам.
Листя нам не підійде.
Я... Е, зачекай! Там є скриня, зараз перевірю. Це ящичок, можливо, в ньому щось є. Так, сподіваюсь, що це не пастка. О, знову міни! Ці капкани є. Забираємо капкани, а мін нам вистачить. Так, є. Так, слухай, тут ще один є ящик. Треба перевірити.
Так перевіряй швидше.
Так. Зараз, зараз я пливу. Можливо, тут що, щось корисне є. Нам потрібна якась зброя. Так. О, блоки є, кайло, знову міни. Це, мабуть, якийсь корабель.
Не потрібні мені твої блоки, я вже все зробила.
За та...
Давай, залазь до мене.
Так, я пливу до тебе. Ти ж зараз будеш в шоці, що я зробив. Слухай, о.
Так, ти теж.
Нічого собі, що ти зробила. Ми ж зможемо тут сховатися, і вони нас не знайдуть.
Так, так, і вони не будуть знати, що ми прям тут на ними, якщо вони прийдуть. А може, вони все-таки й не прийдуть? О, ні, вони...
Вони пливуть! Швидше, швидше!
М, Десь ви тут. Я вас знайду.
Ось тут швидше треба.
Від мене не сховаєшся. Це мій океан. І я тут господарка.
Так, я тут трохи.
Так, щоб вони нас не бачили.
Так, слухай, я не бачила, в- май, я не знаю. Вона проплила біля нас, але нас не побачила. Ось вона, сліпандя.
Так, то листя працює.
Мабуть, так. Так, тут закладаємо. Нам треба дах зробити.
Не потрібно, тихо стій.
А, я ж казала. Бугімену перевірити. Він бовдур. А! Вдарилась. Міни хтось поклав. Да що ж таке? Мене чуть не розірвало. Бугімен!
Що? Я перевіряв там все. Їх немає. Там була кішка якась та вовк.
Попались.
Бовдур! Ти що, не подумав, що вони могли перетворитися на них?
А як це можливо?
Ух, треба самі все робити.
Цей дах мені трохи, трохи
Треба зомбі.
Так.
не мого розміру.
Слухай, нічого страшного, але знаєш що?
Потім листя із моєї зачіски будеш сам доставати.
Е, та добре, я достану. Головне, що ми тут заникались.
Де вони?
Н- Не знаю. Я їх не бачу. Вони кудись поплили, точніше, вона. А цього бугімена я взагалі не бачу. Він, мабуть, може.
Може, він десь під нами?
Не знаю. Так, слухай, в мене мені потрібно.
Ось тут можна дивитись, дивись.
Так, зараз перевірю. Я обережненько подивлюсь, що в мене є тут. Так. О, в мене є камери та планшет. Зараз ми розташуємо тут камери. Е, ось сюди, куди можна поставити взагалі? Сюди одну камеру відкнем та е, сюди. Так, все, підклю- підключив, я йду до тебе. Так, що, що це таке? Там скелети з'явилися.
Що там? То це він, це все із-за нього.
Знову диви. Відьми?
Зараз мої вірні слуги знайдуть їх.
Ах, і хто це? Відьма та скелети? Зомбі? Вони взагалі безмозглі.
Побачимо, побачимо. Я зараз зроблю пастку.
Так, ти чула? Він зараз зробить пастку якусь. Треба його якось розпилити.
Не знаю, звідки в, не, в нього стільки, що це, відьми, скелети, звідки вони в нього?
Тримай! Я тобі скинув інструмент. Бери, бери, бери швидше.
То може я все-таки розцарапаю моє обличчя?
Зараз і ти, вовчиця, станеш моєю.
Ай, нічого не бачу, він мене осліпив.
Я також нічого не бачу. Ці зомбі, відьми.
О, ні!
О, ні! Мене розірвало! О, метеоритом!
Метеорит влучив прямо нам в наш хованку.
Все! Наша схованка зруйнована!
Ось, я знайшов, де вони ховалися. З- Так. Йди до мене, вовчиця.
Іди ти до мене, я тебе зараз розірву.
Де ти є? Клятий бугімен!
Де він? Де цей мішок?
Я не знаю, я його не бачу. Так, слухай, там скелети є. О, ні, вони стріляють в мене! Влучили!
Вони що, сюди пливуть?
Це він зруйнував все!
А ну, пішли звідси.
Їх потрібно вбити! Давай, є! Швидше, швидше! Ще один ось там! Він зараз влучить в мене!
Зараз.
Так, давай, є! Так, слухай, я нікого не бачу! Це він грає з нами!
В тебе тут є якісь, може, човни чи ще щось.
М.
Нам треба плити звідси.
Красті, іди до мене.
Де вона? Вона знову?
Все. Я його зв'язала, бугімен. Тепер твій час.
Ану, пішла звідси, не чіпай Красті!
Ой, мене вбили! Зомбі!
Добре, як і домовлялися, забирай Красті, а я зараз заберу свою вовчицю.
Ей, залиш мені його! Ти що?
Поплили, Красті, поплили.
Відпусти його!
Відвали, відвали, відвали! Ов, да годі! Е, не чіпай!
Я зараз дожену!
Вовчиця, ховайся, ховайся! Вона зв'язала мене!
Я тебе не залишу!
М, Задовбав вже. Зараз ми з тобою політаємо. Прощавай, вовчиця.
Як воно це?
Йди до мене.
Відвали!